Одним з найвідоміших соціальних підприємств України є ресторан Urban Space сто, що в Івано-Франківську. Його заснувала громадська організація «Тепле місто» в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Спершу кілька слів про саму організацію. Автор концепції «Теплого міста» – місцевий тридцятип'ятирічний підприємець Юрій Филюк. До фінансової кризи дві тисячі восьмого року він працював у Києві на кредитному ринку. Потім Юрій повернувся до Івано-Франківська, щоб відпочити, зібратись з думками, але зрештою залишився в рідному місті та почав займатися ресторанним бізнесом, а разом із друзями, які також приїхали. Юрій став співзасновником мережі двадцять три ресторани. Насправді, кількість закладів у мережі менша, але цифра для команди знакова. Їхній перший бізнес у Києві стартував у будинку номер двадцять три, номер офісу був двадцять третій. Коли переїхали до Франківська, оселились по вулиці Галицькій, будинок двадцять три, квартира номер двадцять три. Юрія все влаштовувало у рідному Франківську, але не вистачало динаміки великого міста. І тоді він замислився, як зробити Івано-Франківськ більш комфортним та динамічним. Юрій вирішив об'єднати активних людей, які генерують ідеї для розвитку Івано-Франківська і намагаються втілити їх у життя. Так виникла громадська організація «Тепле місто». Її мета – бути інноваційною платформою для створення можливостей і суспільних трансформацій, спонукати прикладом Івано-Франківська зміни в Україні та поза її межами.
Вважаємо, що наша головна задача – це розвертати людей з позиції патерналізму на позицію проактивності. Тобто з позиції очікування, що хтось має прийти і за нас щось зробити, на позицію, а давайте подумаємо, що ми можемо зробити своїми руками вже зараз, подивимося навколо, кому це може бути цікаво так само, як нам, а, і почнемо, власне, якісь кроки робити. Ти починаєш робити якісь реальні кроки, воно починає все роз, розкачувати маховик, і несподівано виявляється, що а, можливостей більше, ніж ми навіть собі уявляли.
Одним із проєктів громадської організації «Тепле місто» став ресторан Urban Space сто. Його відкрили у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Urban Space сто – це заклад сучасного формату і відповідного дизайну у стилі індастріал, лофт. Перш за все, це ресторан, але водночас і простір, де можна провести презентацію, цікаву зустріч, нараду чи круглий стіл. Унікальність закладу в тому, що інвесторами стали сто соціально активних людей. Вони об'єдналися заради розвитку Івано-Франківська і вклали в заснування ресторану по тисячу доларів з усвідомленням того, що прибуток не будуть отримувати.
Ми зібрали сто, сто людей, кожен вклав по тисячі умовних одиниць безповоротно, ну, задонейтив, да? Тобто без очікувань їх повернути коли-небудь. І за спільний бюджет в сто тисяч доларів ми відкрили простір, в якому є ресторан і кілька інших функцій. І це є прибуткове підприємство. Власне, це, як нам потім вже пояснили, що це є соціальне підприємництво теж. Ми, коли ми це робили, ми не знали. Нам просто треба було задачу закрити. І вісімдесят відсотків від чистого прибутку ми реінвестуємо на інші проекти розвитку міста. Щокварталу є планові загальні збори. Ці засновники, власне, збираються на таке собі віче і приймають рішення, куди реінвестувати кошти.
Отже, сто засновників спільно коштом профінансували відкриття Urban Space сто. Так вони сформували бюджет у сто тисяч доларів. Хто ці відчайдухи, що наважились віддати немалі гроші на нову й невідому справу? Як вдалося переконати їх у життєздатності ідеї? Це абсолютно різні люди. Переважно з Івано-Франківська. Але є й жителі Одеси, Києва, Львова, Кривого Рогу, Чикаго, Х'юстона. Серед них управлінці, підприємці, студенти, люди творчих професій, банкіри, менеджери, ай ті-спеціалісти, громадські активісти.
Половина з них це був Франківськ, люди, які живуть в Франківську, а половина це люди, які не так, десь порядка сорока, це люди, які мали відношення до Франківська, але живуть за межами міста, в різних містах і країнах. І десь біля десяти це мешканці взагалі інших міст без прив'язки до, до Франківська, яких просто запалила ідея. На наше питання, чому ви вирішили вкладати в розвиток чужого міста, вони сказали, ми бачимо, що ця модель може там бути ширшою, ніж просто про місто, і ми вкладаємо в розвиток країни.
Спочатку процес рухався неквапливо. У списку бажаючих було десять-п'ятнадцять осіб, які висловили попередню згоду підтримати проєкт. Важливо було розповісти про ідею якомога більшій кількості людей. Для цього створили промосайт, сторінку в Facebook, де розповідали про учасників проєкту. Згодом про Urban Space сто заговорили, і все більше людей почали цікавитись і ставати засновниками. Певну роль відіграла своєрідна революційність і водночас романтичність ідеї, можливість долучитись до інноваційної прогресивної справи. Нам розповідали, що дехто не стільки з учасників, скільки зі спостерігачів чекав підступу, шукав прихованого мотиву. Але все гаразд. Минуло майже чотири роки, ресторан працює та генерує прибуток. Операційне управління здійснюється професійною компанією двадцять три ресторани, яка отримує двадцять відсотків від чистого прибутку. Решта вісімдесят відсотків прибутку ресторану спрямовується на реалізацію громадських проєктів міста. Рішення про те, які ідеї підтримати, приймаються акціонерами, засновниками закладу. Вони збираються чотири рази на рік у заздалегідь визначені дати та обирають проєкти, які будуть профінансовані. Наразі, завдяки діяльності Urban Space сто, вже підтримано понад сімдесят проєктів. На сайті ресторану можна познайомитись як з умовами подання заявки, так і з усіма профінансованими проєктами і обсягами наданих грантів. Для прикладу, У першому кварталі дві тисячі вісімнадцятого року співзасновники вирішили надати фінансову підтримку восьми проєктам на загальну суму більш як двісті двадцять шість тисяч гривень. Серед них осучаснення читального залу обласної дитячої бібліотеки, створення альманаху, присвяченого іноземним письменникам, які перші в художній літературі описали образ центральних міст Галичини, перший підлітковий хакатон Івано-Франківська, День вуличної музики дві тисячі вісімнадцять, конкурс фентезійних оповідань «Брама дві тисячі вісімнадцять», благоустрій для навчально-реабілітаційного центру. Але соціальна роль Urban Space сто не обмежується генеруванням коштів для фінансування проєктів розвитку Івано-Франківська.
Скажу лише про сенсові речі, що всього проекту три рівня задач. Люди, як правило, бачать перший – це от створення, власне, цього фонду, який генерує кошти на якісь там соціальні проекти розвитку міста. Це працює, але це базовий рівень. Набагато важливіші два, два наступних рівня. Друге – це, власне, задача стояла первинна, це створити простір, в якому а, буде, власне, активізовуватися цей проактивний клас міста. Там постійно відбуваються якісь події. Там, ну, якщо ти, як ми жартуємо, якщо ти молодий душею, не обов'язково віком, активний, там, заряджений на якісь там проекти, зміни і так далі, то твої ноги самі ведуть туди після роботи або після університету, тому що там збираються такі, як ти. Ми часто домовляємося про час зустрічі, не зазначаючи місце, тому що апріорі це урбан мається на увазі. І це теж це дуже важливий елемент, він генерує набагато більше потенціалів, ніж перший, ніж ті гроші, які там ми роздаємо. І третє – це сам по собі фільтр попадання в проект. Це є, і це є дуже класний фільтр природній, тому що цих сто людей, які зайшли, вони щонайменше заробили по тисячі доларів. Це не так вже мало в українських умовах. А, б, вони готові їх віддавати на якісь проекти розвитку, і це вони готові вкладати не лише в пряму соціалку, в очевидні речі, да, там дитячі будинки, а то, безумовно, потрібні речі, але не лише на це, а вони готові вкладати на складні інтелектуальні продукти, які генерують нові, нову додану вартість і вимагають великої ступеню довіри.
Ресторан став майданчиком для розвитку міста, де постійно відбуваються дискусії, презентації, прес-конференції, кінопокази. Мені пощастило побачити це на власні очі. Я потрапила на своєрідне виїзне заняття студентів магістерської програми з управління неприбутковими організаціями Українського католицького університету. Студенти презентували власні проекти з розвитку Івано-Франківська. Обговорення було дуже жвавим і зацікавленим. У ресторані є кіоск із продукцією українських виробників, книжковий магазин українських видань. Завдяки гранту від співзасновників Urban Space сто було розпочато реалізацію проєкту Urban Space Radio. Його інформаційний запуск відбувся четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це перше громадське радіо, головна тема якого – урбанізм. В ефірі сучасна якісна українська музика, інформаційні програми про актуальні проблеми міст та шляхи їх розв'язання. На сьогодні Urban Space сто став одним із обов'язкових туристичних об'єктів. Формат ресторану унікальний не лише в Україні, а й у світі. За роки діяльності до теплого міста надійшло понад двісті звернень із зацікавленістю щодо франшизи. Зокрема, з Казахстану, Молдови, Росії, Бельгії, Німеччини, Франції, Ірландії, Сполучених Штатів Америки. Першим закладом, відкритим за соціальною франшизою від платформи «Тепле місто», стане Urban Space п'ятсот у Києві. Меценатами громадського ресторану вже стали п'ятсот соціальних інвесторів, які вклали у проєкт по тисячу доларів. Серед них є мої знайомі, і я запитала, що спонукало їх взяти участь у проєкті. Професор Київської школи економіки Володимир Вахітов сказав: «Я бачу, що наявність простору, де можна збиратися і обговорювати ідеї, дуже впливає на розвиток міста». Ольга Мринська, яка працює в Європейському банку реконструкції та розвитку, зауважила, що їй імпонує філософія теплого міста і те, як розвивається Urban Space сто Івано-Франківську, тому вона радо скористалась можливістю і долучилась до практичної ініціативи з удосконалення простору рідного Києва. За соціальний складник у проєкті Urban Space п'ятсот відповідатиме громадська організація «Інша освіта» у співпраці з платформою «Тепле місто». Ресторанний менеджмент забезпечить компанія «Друзі кафе». За умовами франшизи франківський заклад отримає одноразовий платіж п'ять відсотків від суми, яку зберуть на Urban Space п'ятсот. Ще три відсотки складатимуть роялті. З них два відсотки будуть йти на підтримку Urban Space Radio, один відсоток використають для розвитку Івано-Франківська. вісімдесят відсотків чистого прибутку, отриманого від діяльності ресторану Urban Space п'ятсот, буде спрямовуватись на громадські проекти, що сприятимуть розвитку Києва. двадцять відсотків буде отримувати управлінська компанія «Друзі кафе».
Це має показати, наскільки е, чи ефективна наша Верховна Рада, чи, чи, чи проблема насправді вона наскрізь в суспільстві знаходиться. Тобто, якщо цих п'ятсот людей, які зберуться в Києві, а це все-таки типу, типу якісь, не знаю, проактивні люди, так, е, зможуть ефективно, синергетично працювати без зрад назовні, то тоді проблема в Верховній Раді. А якщо в них будуть такі ж самі проблеми, вони будуть там сваритись, і це будуть скандали і так далі, то значить нас, sorry, але у нас просто проблема наскрізь в суспільстві, і давайте не показувати на когось пальця, а прокачувати себе.
Найбільший виклик Urban Space п'ятсот – відтворити успішну для Івано-Франківська модель на новому місці та з більшою кількістю співзасновників. Після цього франшизу поширять на інші міста. Ймовірно, заклад з'явиться у Полтаві, Краматорську та Берліні. Urban Space сто створив важливий прецедент для України. Проект переконав, що можна створювати ефективні соціальні підприємства, а також продемонстрував, що українці таки можуть об'єднуватись.